Надія Савченко буде виходити із голодування 2 місяці. Це висновок українських лікарів, які сьогодні таки відвідали її в СІЗО. В ізоляторі їх супроводжувала уповноважений з прав людини Росії Елла Памфілова. Українські лікарі майже 4 години були в Надії. Вони провели її огляд, потім поспілкувалися з медиками СІЗО. Памфілова повідомила, за підсумками відвідання українські лікарі оприлюднять свої висновки. Адвокат Надії розказав Першому, за попередніми прогнозами відновити її здоров'я можливо.
Корректировали рацион питания, который необходим для того, чтобы постепенно набирать вес и возвращать там физиологически в нормальную работу органы внутренние и так далее. Плюс, чуть скорректировали лечение медикаментозное, обсудили с медиками санчасти, как это все сделать. И в целом, скорее внушает некоторый оптимизм возможности для продолжения лечения Надежды Викторовны и возможности ее восстановления здоровья. То есть это самый главный общий вывод.